Уряд виплатить 6 тисяч гривень соцдопомоги кожному українцю. Це одна з поширених шахрайських схем, яка нині діє. З початку року до правоохоронців Рівненщини надійшло майже 1500 звернень від людей, яких ошукали. Про види шахрайств і як не стати жертвою далі у сюжеті.
Збирають на лікування хворих, на потреби ЗСУ. Ваш родич потрапив у халепу. Це вже знайомі шахрайські схеми, завдяки яким зловмисники ошукують людей. Але є й нові методи у аферистів.
Зараз, на жаль, в багатьох соцмережах сама особисто стикаюся, тобто це в Facebook, в телеграм-каналах, Viber надходить. Уряд України вирішив виплатити по 6500, ну це для прикладу, там допомоги. Перейдіть за таким посиланням. Як правило, перехід за таким посиланням тягне за собою про те, що виманюють особисті дані, тобто банківські рахунки, пін-коди, CVV-коди громадян і таким чином знімають всі кошти, які є на рахунку громадян.
А ще продаж товарів, а у подарунок нібито безкоштовна доставка. Ви вводите особисті дані, у результаті лишаєтесь без товару і власних грошей. Також дзвінки від зловмисників, які представляються Службою безпеки банку. А ще набуває популярності фішинг як метод шахрайства.
Фішинг – це фейкова сторінка. Коли людина, переходячи, здійснюючи проплату, переходить на сторінку, і ця сторінка є точною копією, наприклад, навіть того самого Приват24. Людина вводить туди свої дані і так само, відповідно, втрачає кошти, які є на рахунку.
Найчастіше жертвами шахраїв стають вразливі верстви населення, а також люди старшого віку. З початку року до правоохоронців Рівненщини надійшло майже 1500 звернень від громадян, яких ошукали. Як же вберегтись?
Є у нас на сервісі кіберполіції значить, такий сайт, через якого можна перевірити всі нечесні, скажімо так, <clears throat> реклами в інтернет-просторі. Він називається «Кіберполіція Stop Friend».
Також нікому не повідомляти дані особистих банківських карток. При купівлі товару краще здійснити оплату після його отримання. І головне, у разі підозри щодо шахрайських дій відразу телефонувати у поліцію і у фінансову установу, аби блокувати картку. Анна Цук, новини Рівного.